Зараз іде процес покупки.
Ще мені на голубці цього предлагали, да?
Така 200, така 280.
200, так. 280, так. Ви не повірите, подивіться, яка черга за молоком. Молоко фермерське 36 гривень літра.
До чого 2 кіло?
Друзі, що я вам зараз покажу? Тут найсвіжіша говядина. Доброго дня!
Доброго дня.
Раді. Вітаю на каналі КиївУКадрі. 19 листопада, Київ. Ми біля Дарницької площі на одній із найбільших сільськогосподарських ярмарок міста. Сьогодні дізнаємося свіжі та актуальні ціни на сало, м'ясо, молоко, а також овочі та фрукти. Трохи поспілкуємося з продавцями та передамо атмосферу справжнього київського базару. Для глядачів, які дивляться нас із-за кордону, 1 долар сьогодні 42 гривні 19 копійок, 1 євро 49 гривень 26 копійок. Не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайки та писати свої коментарі. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, сьогодні ціни помірні, знизилися. Чорний принц 29,99, Чемпіон 29,99, Дюшес як мед 49,99, виноград Молдова 59,99, мандаринка акція 39,99. Подивіться, цибулька акція 19,99, морква та ж сама ціна, бурячок. Бурячок на суперовий борщик 19,99, капуста домашня 15,99, картопелька 13,99, смачна картопля, біла роса, та ж сама ціна, можна сіточкою придбати. Дешева капуста 19,99, гарбузик солодкий, будь ласка, каша дуже смачна та корисна, 19,99. Баклажанчик 20 гривень, зелений смачний перчик 49,99, супер солодкий червоний перчик 79,99. Друзі, навіть баклажанчик в пропозиції, будь ласка. Кабачок 29,99, огірочок супер хрумкий, ням-ням 89,99, грибочки 69,99, томати 49,99, томати з носиком смачні 69,99. Також в пропозиції великий асортимент зелені, кінза 25 гривень пучок, редиска вагова 29,99 за кілограм, петрушка 20 гривень, шпинатик 20 гривень за пучок. Прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Друзі, свіже сало українське.
395, це буде вам
Підкажіть, будь ласка, ціну салка.
500, 350, 300, таке 150.
150 гривень, друзі, ось, будь ласка.
Ось
Ціни впали на сало. Зараз іде процес покупки.
Ще ви мені на голубці цього предлагали, да?
А скільки коштує м'ясо?
293, 290 хай буде. М'ясо 260, 270, 250, всяке є.
206. М'ясо 250, 260.
Скільки вам на голубці? Дивіться. Заберіть весь, він на все вам піде м'ягенький. 250, 400 плюс 400, 690 гривень.
Підкажіть, будь ласка, скільки таке м'ясо на шашлик?
Антрикот 320,
320. Так, а вушка?
150 пара.
150 пара, продається пара. І ніжки на холодчик 50 гривень.
50 гривень.
Так, я дивлюсь, язичок в асортименті в пропозиції.
Да, 180 гривень кіло.
Скільки? 180 гривень кілограм. А таке, будь ласка, підкажіть м'ясо.
270.
270. Друзі, тут завжди свіже ароматне м'ясо, сало, будь ласка, приходьте, вибирайте напроти маркет червоне та біленьке. Прошу. Яйця в пропозиції. 65, 70.
А 3 885 на 70 гривен ровно.
Яблучка по 35, цибулька 15, семеринка 40 гривень, бера листопадова 65, огірочки 120, гриби 95, чорнослив 150, Молдова 85, гранатик 150, апельсинчик солодкий 100 гривень, мандаринка 100, кукурузка 15 гривень, айва 40, яйця 65, 72, 73, також крупні по 80. Цибулька 25, картопелька 25-30, грушка бера 45 гривень, на узварчик чорнослив, сушка по 100 гривень, асорті по 80, 150, чорнослив вялений 180.
Копия папа. Так тоже.
Так?
Не надо казать, что это тата.
Дякую. Найсмачніший український хліб, друзі, подивіться, булочка малятко 30 гривень, 4 штуки. Висівковий з льону 42 гривни. Пиріжок з яблучком 25, з гарбузиком 20, з вишнями 27, пиріжок з горохом 20, з капусточкою 25.
Аромат не передати словами.
А ты что не снимаешь? Надо тоже брать телефон и ходить как так.
Хуторський пшеничний 40 гривень 500 грам. Друзі, сьогодні я з помічником. Ага. Цибуляний 42 гривні 500 грам. Хліб для тостів, сухарики дитячі 40 гривень. Хуторський житній 500 гривень, 500 грам 40 гривень. До речі, друзі, в цьому році не врожай в Україні на зерно, на пшеницю, тому, звичайно, і ціна відповідна. Все, гарних продажів, гарного дня вам. Дякую. Морква 25 гривень, капуста 40, яблучко чемпіон 45, семеринка 35, Молдова солодка 70, чорнослив копчений 150, хурма медова 85, кардинальчик 120.
41 гривня, 40 гривень.
Доброго дня.
Добрий день.
Мимо вашої локації дуже тяжко пройти. Дуже смачний запах ароматний. Підкажіть, будь ласка, по цінам нас зорієнтуйте.
Реберця бекончик 650.
Так.
Бекончик реберця.
650.
Так, четвертушка куряча 400 за кілограмчик.
400, так.
Стегенця ковбаски 550.
550, а перепілочки?
Перепілочка 850. Це люля кебаб, свинина телятина в жировій сіточці.
850 за кілограм. Ага, так.
Кров'яночка з гречкою по 200 за кілограм.
Кров'яночка з гречкою по 200 за кілограм для нашого друга з Японії. Подивіться, будь ласка, яка смачна українська кров'яночка. Аромат, друзі, не передати словами. Так сюди і манить. Бажаю вам гарних продажів та гарного дня.
Дякую.
Да? До побачення.
Гарного.
Ми бачимо свіже м'ясо. Філе індички 330, стегна індички 310, чверть куряча 185, лохина солодка 100 грам 85 гривень, шарон як мед Іспанія 150 гривень, ківі супер солодке 150 гривень, лимончик Азербайджан супер 130 гривень кілограм, гранат, грушка бера 65, кишмиш в пропозиції, м'ясні вироби. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, сир в яку ціну?
450.
450, друзі, ароматний, свіжий сирок. А вареночка, будь ласка, підкажіть. 250. Приходьте, вибирайте великий асортимент. Ось, будь ласка, риба в пропозиції на будь-який смак. Тут завжди свіжа риба, скумбрія 220 гривень, колбаса 315, морський заяць 215, хамса 215, скумбрія 445, кілька смачна 137 гривень, Кілька пряна 145, оселедець супер 182, хек мерлуза 159, хек молочний означає, що він молоденький, подивіться, який гарний, 155, аргентинка 137. Друзі, тут завжди у хлопців свіжа риба. Будь ласка, приходьте, вибирайте, купляйте.
Да. 700 гривен.
700 гривень.
Да.
Це чорнильниця, так? Журавель лисичка.
Да, там это самое.
А хто виробник?
Не знаю кто.
ЛФЗ, скоріш за все. 700 гривень коштує.
Вот, видите, тут все.
Угу, я бачу, так, чорнильниця. Угу, дякую.
Лисичка.
Іспанський танець, або ще її називають Кармен. Скільки вона коштує?
500.
550. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
За 500, за 500 отдам.
Угу. Друзі, подивіться, які класні чайники, ручний розпис, полонне, 250 гривень. Апельсинчик 80, шарон 140, кишмиш 150 без кісточки, мандаринка 100, мандаринка солодка 80.
Наша теж вони
М'ясо продають, сало.
Грубшого нема. Грубшого нема. Здравствуйте.
Да, добрий день, раді вас бачити.
Вже вас.
Тут завжди, друзі, свіжа продукція, сало, м'ясо. Підкажіть, будь ласка, салко скільки коштує?
Така 200, така 280,
200, так. 280, так. З прослоєчкою.
550,
550, так.
350 і 300,
Так, і кров'яночка, будь ласка.
180.
Так, і м'яско.
240 лопатка, задочок 250, биточок 250, реберечко 250, ошиєчок 330.
240, 250, 330 ошиєчок. Ось так, друзі, дуже смачна продукція, свіжа. Напроти нової пошти 251. Приходьте, дуже привітна продавчиня. Купляйте, вибирайте. Особисто пробував сало минулого разу. Мені сподобалося. Томати 50 гривень, перець солодкий 35 гривень, дайкор 35, морква сочна солодка 20 гривень, картопелька домашня 15 гривень, часничок кілограм 100 гривень, акція 10 гривень, сухофрукти.
Що моя киця золотая? То попкорн. Попкорн.
О, скільки він коштує?
20 гривень вибирайте. А одненька біленька
Попкорн, будь ласка.
Качанчики. Їх просто на сковорідку, так?
Так. І отак качанчик ділити на три часті.
Так. І на сковорідку.
І на сковорідку, бо дуже буде багато.
Ага.
Ну, щоб воно це, чуть-чуть постного масла.
Так. А шипшина скільки коштує?
Шипшина 60, півлітрова баночка.
60 гривень. А це у вас що за насіннячко?
Укропа 20.
Укропчик скільки? 20 гривень скляночка.
Да.
А сухофруктики ваші?
25.
Це що, грушка в нас?
Це яблуко.
Яблучко.
Ось о груша.
Скільки вона?
30.
30 гривень стаканчик.
Ось о 30 вишні.
Вишенька, подивіться, на узварчик.
30 слива.
Сливка 30.
30 слива.
30 сливка, все домашнє. Друзі, приходьте.
Це домашнє, да.
Біля маркета червоне та біленьке. Ось вибирайте.
А, візьміть дитині. Не пожалійте.
Мандаринка без кісточки 150 гривень. Перець болгарський 90 гривень, томати 85, огірочки 200,
Дайте мені штук.
хурма 80, 60, яблучко по 40. Доброго дня!
Добрий день.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Що це ви нарізочку зробили вже?
Да, випіть запустіть.
Так? Так що доставати?
Да, доставайте. Ви тільки обіщаєте і нічого не достаєте.
Пляшечку, так? Підкажіть нам, будь ласка.
Привіт.
Добрий день. Підкажіть нам, будь ласка, скільки коштує таке реберця, ага.
Реберце 380, необрізне, гарне реберце.
300, 380.
Одне м'яско.
Угу. А такий виріб?
680 сало. Вам підказати щось?
680. Так, а ковбаска?
950 вялена ковбаска.
900. Ага, 950 гривень.
Це як для вас.
Ага. Друзі, зараз щось вам покажу. Ви не повірите, подивіться, яка черга за молоком. Молоко фермерське 36 гривень літра. Квіти продають. Садові. Скільки квіточки ваші коштують?
По 100 віддаю, це я продаю корінь в основному.
По 100 гривень, так? Ага.
Тут коренева система розвинута, тут з кожного його кущика 6.
Тобто в цьому році він відцвіте, а наступного року вже буде розвиватися.
Йому не... А наступного року витягнуть, він вже розвинутий, так?
Угу.
Витягнуть його і розірвати, і посадити буде мінімум 5, максимум 10.
Угу. Вау. 100 гривень за кустик. Будь ласка.
Друзі, подивіться, скільки люду сьогодні вийшло. Погода гарна, сонечко. Тому люди з пакетами, з кравчучками вийшли, щоб придбати свіжі овочі, фрукти. Капуста сьогодні по 29,80, пекінка 39,80, брокколі 59,80, редиска та ж сама ціна, кабачки 99,80. Зараз зайдемо до нашого знайомого музиканта. Миколай хоче йому залишити трошечки грошей, так, Миколай? Миколай, так? Пішли. Дякую вам. Помахай дяді. Гарного дня. Друзі, що я вам зараз покажу? Тут найсвіжіша говядина. Доброго дня.
Доброго дня.
Раді бачити. Тут дуже приємні, привітні продавці, поспілкуються, побажають гарного дня, а саме головне, запропонують свіжу говядину. Підкажіть, будь ласка, скільки гуляшек?
Гуляш 280.
280,
Так. М'якиш 380.
380, великий асортимент,
Так. Ошейок 320.
320 ошийок і реберця
Так, і так, 200.
200 гривень.
120. Ребро 120.
Підписники запитували, хотіли з вами познайомитися, як вас звати?
Мене Василь звати.
Василь, дуже, дуже приємно.
Да.
Миколай, Віталій.
Дуже приємно.
Так.
Ну, Ніколай,
О, вже будемо знайомі.
заміна батьківі росте, да? Да, то?
Надія, так?
Молодчина.
Дякую вам. Бажаю гарних продажів, гарного дня, будьте здорові.
І я вам так само.
Всього доброго.
Всього хорошого.
Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим другом, який продає завжди свіжу говядину. Приходьте, вибирайте, купляйте. За бажанням. Яблучка в пропозиції. Айдеред 35 гривень, Голден 35. До речі, ціна невелика. Перець 75. Гранат Азербайджан 150 гривень кілограм. Апельсинчик 100 гривень, мандарин 100 гривень. Хурма корольок 70.
Лимончик 60 гривень, ківі 60, грибочки 110. Друзі, будь ласка, райське місце для тих, хто любить солодощі. Ми бачимо печиво 140, 170.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Дивіться, який великий асортимент. Королівство смакоти. Штрудель 270.
Будь ласка. Гарного дня.
Ось.
Смакуйте, приходьте, пожалуйста.
Дуже привітна продавчиня, завжди привітається. Побажаю гарного дня.
Ми сьогодні з помощником.
Так, доброго дня. З помічником, так.
Молодець. Добрий день.
А скільки ваша халва коштує сьогодні?
Халва коштує 170. У нас халва завжди йде дорожча, вона є на ринку і дешевша.
170. Так.
Тому що ми її беремо таку первого сорта, щоб вона була свіжакова. Бо халва це смачна та що свіжа.
А, свіжачок. Так я... У вас взагалі всі свіжі продукти. Тут
Трошки виходить закупка товару трошки більше.
це як солодке царство.
Котику, держи, я тебе пригощу.
Вау! Подивіться, друзі, наскільки добрий продавець.
Держи. Оба! Малинки трошки.
Що треба сказати, тьоті?
Дякую. Будь ласка.
Велике? Велике дякую, так? Велике дякую. Друзі, будь ласка, приходьте, вибирайте.
Смачно, ось попробуйте. І халви вам положила, спробуйте, розкажете.
Ось локація, біле та червоне. Я зараз...
Це вам пригощу вас.
Ні, це я розрахуюся зараз.
Візьмете, спробуйте.
Ні, давайте я розрахуюся.
Розкажете покупцям. Все нормально.
Все по-чесному, ви подарували.
Все нормально, я сама. Пригощу вас. Гарного дня.
Буряк на український борщ 20 гривень, яблучко 30, 30, чемпіон 30.
На презенты недорого.
Друзі, подивіться, який великий асортимент на ярмарці парфумів.
200.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
200. 200 в основном.
200 гривень, так?
Вот эти 250, а все по 200.
Ага. Будь ласка, по 200 гривень. Друзі, на сільськогосподарській ярмарці є неймовірна локація. Гранат 1 кг 150 гривень. Свіжачок, подивіться, друзі, як чоловік робить. Прямо ось видавлюється, вичавлюється свіжий сік з гранату. Приходиш, вибираєш на будь-який смак, подивіться, який він солодкий, гарний.
150 і 300.
Вау! Друзі, це такий приємний процес. Подивіться, який він смачнющий. Ось. Приходите, вибираєте, і чоловік вам зробить безпосередньо при вас дуже смачний гранатовий сік. Ось. Будь ласка, ресторан Аріана, приходьте напроти, дуже крута локація. Гарного дня, будьте здорові.
Добрий день.
Добре.
А що це за ягода?
Брусника.
Скільки коштує?
300, 250 кілограм.
250 брусника, так? А це?
Калина.
Калинка, скільки вона?
200 кілограм.
200 кілограм. Це обліпіха в нас, так?
Да, кілограм.
Скільки вона?
300, 270, 250. І ще є така перетерта 120.
120 за 530 грам, так?
Да, баночка.
Ага, підкажіть, будь ласка, це у нас що, вишня?
Вялена клюква.
Клюква. Так, 450 гривень за кілограм.
Да, вялена. Так, кілограм.
Все, дякую, гарних продажів вам. Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго знайомого. Добрий день.
Доброго дня.
Будь ласка, цукерочки власноручно приготовлені, ручна робота, пиріжечки, чай, кава. Приходьте, все дуже свіже, ароматне. Біля ресторану Аріана. Дуже привітний продавець. Все, гарного дня, гарних продажів. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Раді вас бачити.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, що зараз пчоли? Вже на зиму перейшли?
Так, уже перебуваю в стані спокою.
В стані спокою, так? Вже мед не носять.
Та який мед?
Вже який мед похолодання, так. Так, це в нас лісовий, так?
Так.
Скільки він коштує?
Ну, така 90.
90 гривень, друзі.
200 літра.
А 200 гривень літра, так? А це акаційний, так? 300 гривень, пів літри баночка. Продаєте разом з банкою.
Ну, можна окремо.
Можна окремо, можна перелити.
<laughs> Якщо хто хоче в кишеню, перелью.
Так, так. А також актуально на сьогоднішній день, будь ласка, свічки. Самі менші 5, більші 10, 15 і найбільші 20 гривень. А це що таке у вас?
Квітковий пилок.
Квітковий пилок. Він, до речі, дуже корисний, так?
Натуральні вітаміни.
Вітаміни натуральні.
Все, що природа
Так, все, що природа створила, все тут.
зробила.
80 гривень. Ось так, друзі. Миколай зацікавився. Свічки нам знадобляться, так? Світло відключають. Все, дякую, гарного продажу.
Хай краще працює світ.
Гарних продажів, гарного дня. Все, до побачення.
Дякую і вам здоров'я.
Ага. На ярмарку ніколи не заросте доріжка. Подивіться, з тачками, з сумками, з рюкзаками. Сюди приходять для того, щоб придбати смачну продукцію. Добрий день. Фундучок пропозиції. Горіх грецький 280 гривень за кілограм. Черги за яблуками, грушами. Молдова 75,99 гривень.
Соленості, огірочки 130 гривень, томати 130. Добрий день. Мед в пропозиції, лісовий, різнотрав'я, травневий мед, акація, луговий.
Цілий 40.
Ось дуже приємна продавчиня продає хліб.
Хорошо, половиночку, да? Дай, моя хорошенька, 40 свіженький. Будь ласка.
Дивіться, як вона приємно спілкується.
Щиро вам подякувала.
Всім дякую, бажаю гарного дня.
Якого? Хорошо, скільки вам?
Завжди свіжа продукція тут.
Хорошо, 250 я скажу. Угу. Так.
Добрий день, раді вас бачити. Підкажіть, будь ласка, хлібчик, ціну хліба.
А так. Паляничка картопляна, 55 гривень, ціленька.
50, так. Ага.
Дивіться, це з картопельки, це дуже-дуже новиночка, так?
Вау. Так. А такий, будь ласка.
Чистожитній, дуже хороший, 65.
Так. Скільки він? 65.
Гречаний 70 гривень, цілий, я говорю за цілу.
70.
Цибулевий 65.
Так, цибулевий. Так. Вау.
Житньо-пшеничний, отакий з кінжутиком, 60 гривень.
60 гривень.
Тепер 55 пшеничний батон такий смачний.
Так, батончик 55.
Так, цільнозерновий 60 гривень, гарбузовий 80.
І гарбузок 80. Щиро дякую, гарного дня.
Я вам щиро дякую. Гарно і вам мирного приходьте.
Будьте здорові. Дякую. Короп 160, карась 120. Рибка в пропозиції, будь ласка. Чищений 150, стейк амура 270, судачок 280, свіжачок, свіжа риба, сьомга 720, щука 280, піленгасик 195, щучка 220, сазан 180, товстолоб 100 гривень. Яблука чемпіон 50, семеринка 50, квасоля 120, сочевиця 100 гривень кілограм, кускус Туреччина 100 гривень, 120, квасоля 140, ластівка 150, рис дикий 280 гривень, льон 80 гривень кілограм, товстолоб 140, хвости по 230, сомик 150, сазан 340, короп 160, карась 120.
Чудово. Там 60 я бачу, чи ні?
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по сільськогосподарській ярмарці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі КиївУКадрі. До нових зустрічей!